Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами завершуємо нашу добірку дев'яти з більш ніж шістдесяти маяків України. Впевнено вам скажу, як справжнім дослідникам, постійно пізнавайте щось нове, збагачуйте свій внутрішній світ знаннями та ставайте мудрішими, адже пізнаючи середовище нашого з вами існування, життя стає по-справжньому яскравим. Не забувайте підтримувати канал підпискою та лайком. Для мене це дуже важливо. Дякую вам. Поїхали! Почнемо з одного з найінстаграмніших маяків України, а саме Хаблівського заднього маяка. Все через те, що знаходиться він у полі, по дорозі між селами Олександрівка та Лупареве, на межі Херсонської та Миколаївської областей. Його побудували ще у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, але він був зруйнований під час війни. Маяк, який ми зараз бачимо з вами, побудували ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Логічне питання про цей маяк – чому він знаходиться у полі, а не як всі інші на березі чи на воді? Так продумана система навігації по Дніпровсько-Бузькому лиману. Задній маяк працює у парі із переднім та середнім хаблівськими маяками, які знаходяться у лимані та на березі відповідно. Наступний сьогодні Сіверсів передній маяк. Знаходиться він у Сіверсівій косі на річці Південний Буг. Його, як і Хаблівський, встановили у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Спочатку це була просто дерев'яна вежа з ліхтарем, але вже через двадцять років збудували кам'яну чотиригранну башту. В сучасному вигляді, який ми бачимо зараз, він постав у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Це один з тих маяків, що відкритий для відвідування туристами. І останній в цій добірці – Воронцовський маяк, що знаходиться в Одеському порту, на Чорному морі. Він вказує дорогу усім суднам, які приходять до Одеси. Перший Воронцовський маяк в Одесі побудували на мисі Великого Фонтану. Він був обладнаний двома паровими машинами та сиреною для сигналу у тумані. Перший маяк саме у порту встановили у тисяча вісімсот сорок третьому році. Він був дерев'яний. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році конструкцію перебудували на чавунну. А ще через чотири роки цей маяк обладнали електронними вогнями. Це був четвертий у світі електричний маяк. Сучасний же маяк побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Велике вам дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати канал підпискою та лайком. Побачимось!